двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу тридцять два удари, із них двадцять три – по районах зосередження озброєння та військової техніки, три – по взводних опорних пунктах, а також шість – по позиціях протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили шість районів зосередження озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів, два засоби протиповітряної оборони та дев'ять інших важливих військових об'єктів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму сталася знакова подія. В бухті Севастополя Ак'яр невідомими безпілотниками був атакований Чорноморський флот рашистської федерації. Судячи з оприлюднених відео, в атаці приймали участь як безпілотні літальні апарати,
Unmanned aerial vehicle, U A V.
так і безпілотні надводні апарати.
Unmanned surface vehicle, U S V.
Надводні безпілотники прорвали оборону рашистських окупантів і уразили щонайменше три кораблі, серед яких тральник Іван Голубець та флагман кацапського флоту фрегат Адмірал Макаров. Втрати кацапів уточнюються.